В Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування соціальної підтримки створений кол-центр з метою оперативного вирішення будь-яких питань, які виникають у громадян, що стосуються службової діяльності іменно Т Ц К. За необхідністю працівник Т Ц К може переадресувати питання до відповідного фахівця або до районного територіального центру, у разі якщо питання належить до їх компетенції. Кол-центр працює двадцять чотири на сім, будь-який день тижня, будь-який час доби. Звернутися можуть будь-які громадяни, що стосуються службової діяльності територіальних центрів. Зазвичай це найпоширеніше питання – це постановка або зняття з військового обліку, проходження військово-лікарської комісії, призов на військову службу по мобілізації або прийняття на військову службу за контрактом. Ну, звичайно, соціальний захист родин військовослужбовців, в тому числі родин загиблих, зниклих безвісті і полонених військовослужбовців. У нас декілька телефонів, які працюють двадцять чотири на сім, але все ж таки кількість звернень така, що інколи всі лінії зайняті, тому громадяни, які звертаються, мають це усвідомлювати. Якщо вони мають таку змогу, вони через декілька хвилин зателефонують і їм буде надана відповідь. Всі дзвінки, які надходять до територіального центру, вони обліковуються. У разі, якщо питання можна вирішити відразу, надається відповідь відразу. У разі, якщо потребується додаткове вивчення цього питання, то контакт особи записується і потім в письмовій або в усній формі, ну, за необхідністю, надається інформація. Ще хочу звернути увагу, що анонімні звернення також не розглядаються, оскільки невідомо, на чию користь і повноваження цієї особи, яка звертається. У нас визначено, що ми припиняємо спілкування з особами, у разі, якщо є підстави вважати, що вони перебувають в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, ведуть нецензурний спосіб спілкування або звертаються на користь країни-агресора.